Поживний салат із простих і корисних продуктів. двісті п'ятдесят грамів запеченого гарбуза, двісті п'ятдесят грамів запеченої печінки курячої, половинка авокадо, чайна ложка зернистої гірчиці, жменя зелені, або можна і не жменя, хто стільки любить, руколи або шпинату і одна столова ложка оливкової олії. Цей салат – справжній баланс білків, жирів і вітамінів, тому що гарбуз дає близько сімдесят відсотків добової норми вітаміну А, який підтримує зір, імунітет і стан шкіри. Куряча печінка – це повноцінний білок, уся добова норма у вітаміні бе дванадцять, залізі. Авокадо додає корисні мононасичені жири, калій і вітамін Е, що знижують запалення і підтримують гормональний баланс. А зелень – джерело фолієвої кислоти, магнію і хлорофілу, які е, сприяють детоксикації організму. А оливкова олія з омега дев'ять жирними кислотами допомагає засвоювати жиророзчинні вітаміни. Одна порція такого салату містить близько п'ятсот сорок кілокалорій, а можна розділити і на дві, і на три порції.